Друзі, всім привіт! Аврора, нові чашки, кастрюлі, органайзери, форми, декор. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка, кухоль порцеляновий, Граце кофе, п'ятсот двадцять мілілітрів, великий об'єм, коричневий колір з написом дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка, чашка керамічна Вітера, африканські мотиви, триста шістдесят мілілітрів, коричневий колір з малюнком п'ятдесят дев'ять гривень. Шикарна новинка, кухоль керамічний в асортименті з малюнком Limited Edition Eterna п'ятсот тридцять мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Новинка вперше в Аврорі тертка з пластиковим контейнером великого розміру, є різні кольори, вісімдесят вісім гривень. Ківш металевий з кришкою Браво Шеф, діаметр чотирнадцять сантиметрів, один і п'ятнадцять літрів з товстим дном двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кастрюля нержавійка з кришкою Браво Шеф, діаметр двадцять сантиметрів, три і шість літрів, чотириста сорок дев'ять гривень. Кастрюля з кришкою густонова, діаметр вісімнадцять сантиметрів, два і чотири літра, з товстим дном триста дев'яносто дев'ять. По знижці кастрюля з кришкою густонова, діаметр шістнадцять сантиметрів, полтора літра, двісті вісімдесят дев'ять гривень, коштувала триста сорок дев'ять. По акції ківш нержавійка зі скляною кришкою Браво Шеф, сафран, діаметр чотирнадцять сантиметрів, один літр, чорна ручка двісті дев'яносто дев'ять. Ківш металевий без кришки сто двадцять дев'ять гривень. Ківш нержавійка зі скляною кришкою Алма, діаметр двадцять сантиметрів, два з половиною літра, триста сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарна, без кришки, діаметр чотирнадцять сантиметрів, дев'яносто дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна, густо, марбела, діаметр двадцять сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять. Сковорода алюмінієва без кришки Флоріна, зелений колір, діаметр двадцять сантиметрів, чотириста сорок дев'ять. Ситечко металеве з ручкою, велике п'ятдесят дев'ять гривень.
По акції вентилятор для розпалювання вогню ручний сімдесят сім гривень. Миска глибока металева, кольорова, є синя, жовта сто сорок дев'ять гривень. Миска глибока нержавіюча сталь, густо двадцять шість сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Спирт сухий вісім штук в упаковці двадцять чотири гривні. По акції балон газовий портативний для кемпінгу, вогонь пекельний чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Сірники побутові п'ятсот штук в коробочці двадцять гривень. Ківш з нержавіючої сталі з ручкою сто шістдесят дев'ять гривень. Зубочистки бамбукові в білому пластиковому органайзері п'ятдесят п'ять гривень. По акції набір стопок металевих в чохлі чотири штуки, коричневий колір сімдесят чотири гривні. Тертка кухонна металева чотиригранна з силіконовою основою, помаранчевий колір сто дев'ятнадцять. Набір зубочисток Excellent House дві по двісті штук в упаковці п'ятдесят п'ять гривень. Аполлонний кухонний пластиковий з малюнком дев'ятнадцять. Прес для картоплі, нержавіюча сталь, густо посилений вісімдесят чотири гривні. Набір приладдя кухонного бірпа, терка плюс вінчик дев'яносто дев'ять. Ложка столова золотиста з візерунком тридцять чотири гривні. Ложка чайна золотиста з візерунком двадцять дев'ять. Ложка для морозива з візерунком тридцять чотири гривні. Ніж для піци з пластиковою ручкою Океанус Хома сімдесят сім. Набір приладдя кухонного бірпа, тертка овочечистка дев'яносто дев'ять. Ножиці кухонні багатофункціональні на блістері сімдесят сім гривень. Муса для заточування ножів шістдесят дев'ять. Велика знижка. Відкривачка для пляшок з пластиковою ручкою бірпа дев'ять гривень, коштувала сорок дев'ять. Ложка для морозива бірпа сто дев'ятнадцять.
Савок для сипучих продуктів металевий п'ятдесят п'ять гривень. Лопатка кондитерська металева з пластиковою ручкою шістдесят дев'ять. Форма для випікання металева із защіпкою, кругла, двадцять вісім сантиметрів, з антипригарним покриттям сто сімдесят дев'ять. Форма для випікання металева з защіпкою сімнадцять сантиметрів сто сорок дев'ять гривень. Форма для випікання силікон плюс метал, складна, кругла. Є різні кольори: червоний, сірий, жовтий сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції форма для випікання силікон плюс метал, складний, квадратний, різні кольори двісті дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. По знижці форма для випікання кексів, складна, дванадцять штук в листі, червоний, сірий, жовтий колір двісті дев'яносто дев'ять гривень, коштувала триста дев'яносто дев'ять. Гарна сковорідка антипригарна без кришки, Оскар Бест Офер, діаметр двадцять шість сантиметрів, чотириста сорок дев'ять. Цікава новинка, набір форм для печива металевих фігурних, чотири штуки сімдесят сім гривень. Пін-значок металевий різдвяний, в асортименті тридцять чотири гривні. Набір для розпису картина по номерам, розміри тридцять на сорок сантиметрів. Зіркова коляда сто шістдесят дев'ять гривень. Набір для розпису картина по номерам, кози колядниці, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів сто дев'ятнадцять. Очі розбігаються від всіх новинок. Вибір божевільний. Новинка зірка для колядування різдвяна, вертеп в асортименті, маска різдвяна, коза сто тридцять дев'ять гривень.
Фігурка декоративна новорічна, коза із зіркою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Декор новорічний на підставці, сніговик сто сорок дев'ять. Гарнюча новинка, набір подарунковий безкіс, чашка порцелянова со смаколиками двісті сорок дев'ять гривень. Тарілка порцелянова фігурна, сніговик сто дев'яносто дев'ять. По акції тарілка порцелянова фігурна олень двісті сорок дев'ять. Скатертина ранер з принтом сніжинки, червоний колір двісті двадцять дев'ять. По акції скатертина ранер декоративна з новорічним принтом шістдесят чотири гривні, коштувала вісімдесят вісім. Розміри тридцять вісім на сто вісімдесят сантиметрів. Рушник кухонний з різдвяним принтом. Різні кольори, різні малюнки, різні написи. п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка обідня порцелянова різдвяна дев'яносто дев'ять. Прикраса новорічна текстильна мірко, квітка. Різні кольори тридцять дев'ять гривень. Декор новорічний на палиці, персонажі з написом Welcome в асортименті тридцять чотири гривні. Стрічка декоративна для подарунків, прозора новорічна, один метр, сорок чотири гривні. Стрічка декоративна для подарунків, січаста новорічна, два і сім метрів, сорок чотири гривні. Декор новорічний підвісний, зірка з червоними ягідками п'ятдесят п'ять. Дощик новорічний, великий вибір в асортименті двадцять дві гривні.
Дощик новорічний однотонний, мірко два метра. В асортименті різні кольори двадцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих, металева фігурна, Санта сто дев'ятнадцять. Гарна новинка, набір коробок подарункових паперових, різдвяних в наборі три штуки сто сорок дев'ять. Статуетка декоративна, новорічна, символ року двадцять двадцять шість наступного. Кінь сто шістдесят дев'ять гривень. Гірлянда декоративна на батарейках сто двадцять дев'ять. Декор новорічний підвісний, лісова хатинка з підсвіткою вісімдесят чотири гривні. Класнюча кулька для ялинки з декором шістдесят чотири. Набір ляльок в різдвяних сукнях і шапках двісті сорок дев'ять. Адвент-календар дитячий новорічний, іграшки антистрес п'ятсот дев'яносто дев'ять. Адвент-календар дитячий новорічний гібгоу, іграшки м'які чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато новинок, набір косметики дитячої різдвяний в коробочці дев'яносто дев'ять гривень. Набір косметики дитячої різдвяний в коробочці дев'яносто дев'ять. Набір косметики дитячої в різдвяній подарунковій упаковці. Червоний колір двісті сорок дев'ять. Іграшка дитяча музична з підсвіткою, різдвяний телефон сто сорок дев'ять гривень. Килимок для дому універсальний прямокутний, Merry Christmas. Різні малюнки тридцять дев'ять гривень. Підсвічник металевий з декором зірка дев'яносто дев'ять. Стакан дитячий з кришкою, трубочкою, тваринка. В коробочці сто дев'яносто дев'ять гривень. Стакан дитячий пластиковий з кришкою, трубочкою, різдвяний, різні малюнки цікаві п'ятдесят дев'ять гривень. Класнючий набір прикрас ялинкових, пончик, дві штуки, рожевий колір вісімдесят чотири. Статуетка декоративна, новорічний пряничок сто двадцять дев'ять.
Адвент-календар дитячий новорічний гіпго творчість чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Нічник настільний три D, U S B, Type-C, різдвяний дев'яносто дев'ять. Стікер-паки голографічний, серія новорічні, в асортименті двадцять сім. Шикарна новинка, колонка портативна з мікрофоном. Хеві, чорний колір, шість ват, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Новинка навушники накладні, бездротові чотириста сорок дев'ять. Класнюча новинка, навушники накладні, бездротові, з підсвіткою, з фігуркою п'ятсот сорок дев'ять гривень. Гарна новинка, мікрофон для комп'ютера, чорний колір дев'яносто дев'ять гривень. Цікава новинка і зараз акція, щітка зубна, електрична, акумуляторна з насадками двісті сорок дев'ять. Набір подарунковий, догляд за тілом, косметичний, чотири предмета, лосьйон для тіла, гель для душу, сіль для ванни двісті дев'яносто дев'ять. Набір подарунковий п'ять предметів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір догляд за тілом, косметичний подарунковий п'ять предметів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, набір пензликів для макіяжу з прозорими ручками. В наборі дев'ять штук, різні кольори двісті дев'ятнадцять. Ціну знижено, набір пензликів з косметичкою дев'яносто дев'ять гривень. Чудова новинка, підставка органайзер для зберігання дрібничок, пластик, блакитний рожевий колір сімдесят сім гривень. Новинка в Аврорі, пробка для раковини, жовтий колір, в асортименті різні тваринки тридцять чотири гривні. Щітка шкрибок для миття, універсальний з ручкою, біла-блакитний колір сорок чотири гривні. Килимок для ванної кімнати, антиковзаючий, овальний, ажур. В асортименті є різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментарі, для мене це дуже важливо. Нехай у вашому домі завжди буде затишно, тепло та спокійно. Дякую вам, ваша NOVAKTSIYA.